Всім хай, народ! Я глянув декілька відосів західних ютуберів на тему кампанії в Battlefield шість, і вона справді вражає. Ні, я серйозно, насправді вражає. Гра, на яку витратили чотириста лямів дай доларів, має ось такий вигляд. Не робіть поспішних висновків тільки по цьому кадру з проходження, бо насправді буде ще гірше. Але, на мою думку, не все так однозначно. Складно оцінити, наскільки кампанія в батлі є важливою. Половина гравців каже, що сінгл обов'язково має бути в батлі, і він для них дуже потрібен, бо по суті він є частиною самої гри, що дає їм змогу більше зануритися в лор світу кожної нової частини Battlefield. Але ще окрім цього, кампанія давала змогу гравцям злутати ексклюзивні скінчики, догтеги, нашивки чи навіть зброю, як це було в B F чотири. Ну а звичайний гравець скоріше буде вважати, якщо є можливість мати сінгл, то чому би ні? Ну а зазвичай сама кампанія в батлі — це невеличка історія на п'ять-шість годин, де ми граємо за спецпідрозділ вояк, які намагаються захистити демократію від чергового Усами Бен Ладена, який в свою чергу намагається нюкнути весь світ.
Carried my, carried my, no you carried my poker face.
І компанія B F шість не є виключенням, але щоб не забігати наперед, варто сказати важливу річ. Це чим надихались розробники при створенні кампанії. А черпали вони натхнення з фільму Civil War, або ж, як це переклали в нас, Повстання Штатів. Це трилер про громадянську війну в США майбутнього, де журналісти фіксують останні миті перед поваленням уряду. Я його не дивився та й ніколи не чув про нього, а дізнався про його існування тільки з інтерв'ю розробників батли. Але з цікавості глянув, що там думають інші про фільм. На оцінка сім балів, що насправді not bad.
I M D B.
На наших ресурсах я знайшов різні відгуки.
Додивився чисто з цікавості, скількох журналістів замочать. Студія B L M Film. Це як Modern Warfare два, тільки там орки. А де F P V-дрони?
О, а на тридцять дев'ятій хвилині ТЦКшників повели.
О, от і перепис обіцяних почався.
Театр абсурду. Президент вже за тиждень до того був би за кордоном, і ніхто б не знав, де він.
Фільм такий собі. Майбутній сценарій США.
Кусок лайна з кількома хорошими моментами.
По відгукам я можу оцінити дану кінокартину щось між говно і жорстка імбуля. Окей, не будемо сильно відходити від теми, тож продовжимо. Ось так коротко охарактеризували сюжет кампанії DICE. Перетинайте Сахару на танках, проривайте пляжі Гібралтару і захищайте Нью-Йорк від нападу. Ви будете в складі елітного загону морської піхоти, якому належить зберегти мир на межі загибелі. Вау, звучить багатообіцяюче, правда? За кого ж ми будемо грати? А це елітний загін Дагер тринадцять. дві тисячі двадцять сьомий рік. НАТО знаходиться на межі розпаду, а нова приватна військова компанія Pax Armata прагне скористатися хаосом, змінивши глобальний розподіл сил. Грайте за бійців Дагер тринадцять елітного загону рейдерів морської піхоти США, що бореться проти Pax Armata.
А тепер поговоримо про кожного з оперативників. Кліф Лопес. Відкинувши бажання батьків, щоб він вступив до медичного інституту, Лопес вирушив шукати слави і пригоди на полі бою. З душею на плечі і серцем в долоні головний помічник загону ніколи не дозволить іншим впасти. Ні, ну по опису це реально я. Теж нікому не даю впасти нижче мене самого. Ділан Мьорфі. Боєць, який віддав перевагу службі на передовій, кар'єрі офіцера. Хоробрість і стратегічне мислення Мьорфі роблять його незамінним членом загону Дагер тринадцять в ролі інженера. Хас Картер. Колишній квотербек середньої школи, який віддав перевагу дикій природі над славою. У морській піхоті Хас був відомий своїми спортивними досягненнями та навичками виживання. Лукас Хемлок. Оперативник Ц Р У із засекреченим минулим. Про нього відомо лише те, що він справжній патріот, готовий на все заради своєї країни. Симона Геко Еспіна. Геко навчилася полювати на фермі свого діда, отримані навички слідопита стали їй в нагоді в військовій професії. Будучи одержимою адреналіном, вона стала оперативником спецназу. Нещодавно приєднавшись до загону Дагер тринадцять, вона готова проявити себе як експерт з розвідки в загоні. Чесно кажучи, вона виглядає як Фара з Modern Warfare дев'ятнадцятого року. Також кожен оперативник має свій скіл. Сканування територій за допомогою Б П Л А, артудар та димова завіса. Їх можна викликати, граючи за будь-якого персонажа. Доволі звичайний і карикатурний набір персонажів, як для ігор чи фільмів в даному жанрі. Також по трейлерах ми бачили антагоніста, який виглядає дуже харизматично. Це рудий мужик, який має шрам від опіків на обличчі. Звичайно, куди ж без шрама, це ж додає йому ще більшої загадковості. А так, окрім як його лиця в трейлері, ми більше про нього нічого і не знаємо. Надіюсь, він буде мати під собою справді хороший бекграунд і не буде черговим болванчиком, якого треба зупинити. Офіційні трейлери по батлі так добре всіх прогріли, та в принципі, як і завжди в гейм-індустрії, Б Ф завжди була вне конкуренції по трейлерах. Та навіть ті же двадцять сорок два прогріли половину ком'юніті на предзамовлення. Хоча трейлер кампанії реально десять з десяти, але вже в цей момент я побачив щось дивне. Загальна картинка наче сочна, але якщо продивитися, то можна побачити доволі пусті й недороблені локації. Ось як тут, наприклад. Половина локи тупо пісок, а інша половина знищені будинки, які розставлені через контрол С, контрол В. Та і в фокусі камери ми бачимо до десяти одинакових текстур, які розставлені по дорозі. Ось ще такий кадр, де в місті буквально стоять коробки без нічого, а сама локація дуже слабенько пропрацьована. Це тільки трейлери, а вже закрадаються деякі думки, що з кампанією щось не так. На днях блогерам дозволили викласти відео, де вони проходять три різні місії. Перша місія – це Гладіус. Ваше завдання висадитись на узбережжі Гібралтара та витіснити противника, який вже довгий час як засів на цій території. Друга місія No Sleep або українською Без сну. В цій місії ми граємо за оперативника Хаза Картера та маємо зачистити багатоповерхівки, в яких засів ворог. Ну і з цікавого, ця місія є повністю нічною і відбувається в Нью-Йорку, тож атмосфера тут непогана. Як мінімум зі сторони глядача мені так здалося.
Третя місія Ember Strike. Тут дають нам змогу рухатись по відкритій мапі з ролью снайпера. Граємо за оперативника Фару, ой, Геко, і наша ціль – це знищити дамбу. Після цих відео в мережі піднявся невеличкий butthurt. Люди почали накидати гамна на кампанію за те, що вона виглядає дуже сирою і відчувається як тір, де ти просто відстрілюєш аїшки. Навіть почали з'являтися різні інсайди від контент-мейкерів, які повідомляють, що гра викликала неоднозначну або негативну реакцію, оскільки вона здається недопрацьованою і розчаровує. Більшість цих проблем стосується роботи штучного інтелекту та анімації персонажів, що більше нагадує бюджетні ігри, ніж масштабні трипл ей проекти, а також недопрацьованість та низька якість місій. В цей момент виникла дещо смішна історія. Такі медіагіганти, як Джек Фракс та Весті, після критики компанії від спільноти просто взяли і обмежили доступ до своїх відео. Не можу сказати, чого саме вони це зробили. Думаю, скоріше за все їх попросили E A, так як вони з ними співпрацюють. Є думка, що через їхні прісні огляди, де вони проігнорували проблеми кампанії і тільки нахвалювали її, за це їм трішки накидали за шиворот, тому і сховали свої відео, щоб уникнути ще більшої критики від глядачів. Моя думка, що в основному люди, які грали до цього в ігри франшизи Battlefield, знають, що можна очікувати від кампанії на релізі. А ось люди, які після перегляду потужних трейлерів занадто високо підняли планки для сінгла, через їх нагріте очікування, скоріше за все, розчаруються на релізі. Так, кампанія має справді чудову графіку, чудову систему руйнувань, частина локацій буде справді вражаюча, і від деяких сцен можуть бути мурахи по спині. Персонажі особисто у мене викликають симпатію, мені справді подобається Кліф, і я прям захотів за нього пограти. Нам дадуть постріляти за великої кількості зброї і гаджетів. Також, як і завжди в батлі, нам дадуть покататися на різних видах наземної та льотної техніки. І я вірю, що будуть місії за рівнем кінематографічності, які не будуть поступатися бі еф три, де всі фанати шутерів пам'ятають цю круту сцену, де еф шістнадцять злітає з палуби авіаносця. Це просто був епік і буквально пік сцен в шутерах. Але між всім цим також буде і слабке місце кампанії, це АІ затупки, які стріляють на рівні штурмовиків із Star Wars, і ти від них буквально не відчуваєш якогось відпору. А перестрілки — це сімдесят п'ять відсотків геймплею в батлі. А як кажуть блогери, які вже пограли, що це повний крінж і ламає загальну атмосферу від гри. І насправді пояснення для такої низької якості сінгл режиму є. В команді розробників відбувся конфлікт, в результаті якого частина працівників просто звільнилась DICE, після чого Electronic Arts просто закрили студію і вирішили не продовжувати розробку їх кампанії, над якою, як я наголошую, працювали вже два роки.
А наш актуальний сінгл розробляється десь біля року, тому ми й бачимо в результаті таку досить посередню якість кампанії в B F шість. Скоріше за все, якихось суттєвих покращень на релізі не буде, бо вже просто на це не вистачає часу. На момент написання тексту до релізу лишилось десять днів, так що білд, який ми бачимо на відео в блогерів, скоріше за все буде релізним. Можу завершити це відео наступним. Задоволення від гри однозначно можна отримати, головне не завищувати свої очікування. А чи грати в кампанію B F шість вам – це вибір кожного. Але на мою думку, як окремий бонус до мультиплеєра, пройти разок сінгл чому би ні. А в свою чергу я буду стрімити B F шість десятого жовтня в себе на Twitch каналі, тож кожного запрошую підписатися на мій канал, а поки гра ще не вийшла, я буду грати в різні ігри, такі як Silent Hill F та інші. А тобі дякую за перегляд. До зустрічі!